Це Apple це. Дві хвилини, дві секунди, два мільйони секунди. Трикутник. Трикутник. Це от таке можна робити? Каналізація. Хтось там крутові, де лазить. А нам це не надо. Нам це не надо. От вас а що це там таке зале? Р, Р, Р. Зі, Зюбакся. А хто? А хто? А хто ж прийде? Не цікаво. Ау, ау, ау. Ау, ау, ау. Вау, вау, вау. Це я бачив фестобус. Що це мені якесь там сповіщення прийшло? Сповіщення. Так, а Артем мені казав, що треба білу, а я зроблю залізо білу. Залізо, залізо, залізо. О, чую, що хтось до мене вже там прийшов. Не треба звертати уваги. То просто пестяти. Тут просто треба попестяти і все. Да. О, це да, це да. М-м-м. Оце да, оце да. Потім там коли килимочком, чи як його там застелю. Ну, це, звісно, що килимочком, килимочником. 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 Обалдеть. Килимочник. Мочник.
Тут просто всі повзавіли. Так. І в мене все достатньо. А що, а що? М, А тут вам а що? А що? Енько. Е, е, хто це мене викидає в смітник? Куда чё? Що там у нас попили сладке гамно, а? Ну, і що це? Ну і що це? Що це за фігня? Що? Що? Ся? Сидів мудоче, бабасюля. Кусю, кусю. Бабася, бабася. Бабуся йде. Так, я не знаю, куди вона йде. Напевно, в шоколад. Шоколад, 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 шоколад. Е, що, що? Що це? Що це там мовгає? Що це там блоки мовгають? Блоки зникли. Я думаю, що це там мовгає? А то виходить блоки. А я ж хотів сказати. Включаючи. А, це листя лишнє слово. А я казав, щоб не було лишніх. Вишня це теж лишнє. Вишня знову лишнє. Ну, лишнє. Та я так буду до кінця дня е, казати. Ну, краще трошки помовчать. І ви подивитесь. Ну все, трошки пройшло. Ла-ла-ла-ла-ла. Е, Думаю, вам сподобається, як я побудував все це. Як я, як я. М, Отак я. Як я, як я, отак я. Я. Ой, удачу. Е, Ага. Звичайні блоки кварцу. О, фу, яке зале. Але завжди я пам'ятаю, що там була павутина. Трошечки так павутини. Біля лампи ще поставить. Ого, який гарний ефект. Ой-ой-ой, ой-ой. Мені не страшно. Застелять за ними ліжко. Хай самі собі, хай самі собі застеляють. Я тут не працюю. Так, унітази, унітази, унітази. Унітазні блоки, що наверху стоять, як ви можете знати, як ви можете звати. Як ви можете знати бензопилою. А де у мене взагалі чоповки, да. Все. Стрибать не можна, по паутині заплутаєтесь.
М. Я трошки промовчав. Так собі якось. Це ж механізми треба, а оце ж саме прикольне треба зробити. Сам механізм. Так, сам механізм. Запам'ятати, що там треба. З- Там десять. Ну, десять, скільки я там хвилин. Зараз буде одинадцять. Ем. Ну, добре. Добре, добре. Це тільки у нас достав. Так, давай, давай, давай. Кусю. Кусю. Так. Як, ну, подивіться моє уважно відео, підпишіться на канал. Бо я дуже гарні відео. Ну, і щоб не пропускати мої відео, ви знаєте. Підписатися на канал. На канал. Канал, канал. Мій улюблений канал. Канал, канал. Мій улюблений канал. Прикольно я вам заспівав, да? Так. Ну, це тільки для мене улюблений, а для вас я не знаю, чи улюблений, чи не улюблений. Там. Хуй його там, з- ой, хуй його там знає. Так. Тато мене не може словити. Що? Одинадцять! У-у-у. Одинадцять. Скільки у нас до ста? Скільки у нас до шістдесят? Що це таке?
М, Мені дуже подобається мій заклад. А ви знаєте, що я такий ютубер, що може знімати відео? Я взагалі вибрав таку професію знімати відео. А така, ну, професія в мене останній блок. Один, два, три. Нажимайте на екран. Так, ну що? Треба якось провірити механізм. Та не звертаю уваги. Не звертайте уваги, що там, що там вівці співають. Що я взагалі таке кажу? Не звертай уваги, не звертай уваги. Не звертай уваги. І нам треба це все прикрити. Ніхто його не бачить. Це як ото я не добудував кімнату в відео, в відео так довго. Я оце збудую. А якби я почав це все сам все з самого початку, то взагалі було Б.
Вже бачу, як воно все тут круто виглядає. О. Оце про те, що я хотів вам показати. Ну, як вам подобається мій заклад? Ка- Кажіть, що, що так. Вау, як все світиться яскраво. Мені яскраве подобається. А ви, я не знаю, напишіть в коментарях, вам подобається яскраве чи ні. А мої відео подобаються, теж напишіть в коментарях. І підпишіться на канал, як вам казав, щоб не пропускати мої відео. А то якщо не підпишетесь, отримайте, ніяк не будете отримувати від мене подарунки, так що підписуйтесь. Па, м, ви за самі чули. Ну, чули так чули. Якщо з вам смішно, як я з вами розмовляю? Ні, чесно кажучи, так. М. Я думав, нічого не зроблю тоді. Ну, вже систему не спать. Мгм. О, тепер на кухні буде все видно, як там воно світить. Ну, як вам мій заклад? Думаю, вам подобається. Ого, за вісімнадцять там. А там потім мені кажуть тільки на десять. Так сам. Воно що вам. М, м.
Вау. Тепер це точно туди надо, щоб і все.